Привіт! Готуємо на сніданок грецький тост з фетою та помідорами. Легкий та ароматний сніданок з смаком Середземномор'я. Простий у приготуванні тост, який багатий на смак. Інгредієнти: один шматок хрусткого багету, п'ятдесят грамів сиру фета, чотири або п'ять помідорів чері, одна чайна ложка оливкової олії, половина чайної ложки орегано, сушене або свіже. Оливки для подачі за бажанням. Приготування. Нарізати чері-помідори та змішати з оливковою олією та орегано. Підсмажити хліб на сухій сковороді або в тостері до золотистої скоринки. Викласти на тост фету. Зверху додати помідори з оливковою олією. За бажанням подати тост з оливками на стороні. Смачного! Такий тост підійде для легкого сніданку або перекусу. Підписуйся на канал EatFit U A, став лайк та пиши в коментарях, чи любиш ти такі прості, але смачні рецепти.